Всечесні отці, шановна калуська громада, дійсно зараз маємо річницю отої події, яка є нашою гордістю українського народу і буде в віках стояти, тому що це найславетніша, одна із найславетніших сторінок нашого народу. Але, на жаль, немає у нас святкового того настрою, бо лиється далі кров, бо те, що продовжується там на сході України, це є агонія отих ворогів, які проти нас воюють за те, що не пішло по їхньому плану. Звичайно, тут би кожен з нас зараз вийшов і поділився своїми враженнями, як він пережив той Майдан, бо в кожного у нас в душі Майдан відбувався теж. І не тільки в Калуші, в кожному містечку, в кожному селі, але все це зливалося в одну велику річку, яка знаходилася там, на Майдані в, Ка- в Києві. Бо всі ми знали, що там саме вирішується доля наша, доля нашого народу. І я собі просто пригадую перший день оці збори зразу біля е, Київського державного університету. І зразу, ото, що казав пан Петро, перша провокація. Тільки пішла хода, появляються молодики, оті так звані титушки, із е, знаменами сексуальних меншин. Вони спеціально провокували про те, що от ви хочете в Європу, то будете мати отаке слідуюче. І так було впродовж майже всього Майдану. Провокації, провокації, і є вони далі. Сходимо ми ще біля того живого пам'ятника Леніна, потім йдемо, вливаємося на Хрещатик, і я тоді зрозумів, що український народ знов повстав. Бо це була найбільша переконаність Путіна і Януковича, що Україна після дві тисячі чотирнадцятого більше не підніметься, бо вона розчарована. Ні, народ повстав, тому що дійсно забирали в нього його майбутнє. В першу чергу гордість бере за молодь, в першу чергу гордість бере за нашу організованість. І коли ми кажемо, що я горджуся, що я українець, я додаю, що я дійсно горджуся, що я ще й калушанин. Тому що жодний наш крок, який ми робили тоді, рік тому, він був правильний, він був абсолютно виважений, тому що ми діяли під впливом тих подій, які відбувалися, і під, під підказкою наших сердець і наших душ. На нас дивилися очі Шухевича, на нас дивилися очі наших героїв, а тепер ми маємо наших свіжих героїв. На нас зараз дивиться із бікборду, із портрету очі Ігоря Дмитріва. На нас дивиться зараз мати Ігоря Дмитріва, в якої ще не висохли сльози і які ніколи не висохнуть. І тому ми повинні бути гідними ті, тій сотні. Ми сьогодні будемо відкривати пам'ятник, пам'ятний знак, вірніше. Він подарований нашими підприємцями. Тут стоїть підприємець пані Галя Підкаміна. Вони зроблені руками нашого відомого діяча, скажімо, і досить такого громадського активіста пана Віктора Білана і його помічника Ігоря Куска. А також дуже багато людей прилучилося, але це тільки початок. Ми плануємо, у нас вже є проект, отам напроти, зробити великий сквер з нагоди пам'яті Небесної Сотні, який буде віками стояти і нагадувати нам про ту подію річної давності.